Вітаю вас, учні! Тема нашого уроку – узагальнення з теми «Фізична складова здоров'я. Індивідуальний розвиток підлітків». Здоров'я людини – це не тільки відсутність фізичних дефектів і хвороб, а й стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя. Хто такі підлітки? Підлітками називають дітей віком від 11 до 18 років. Підлітковий вік зазвичай характеризують як переломний, перехідний, критичний. Це період багатьох змін. Біологічних, що відбуваються з вашим тілом. Психологічних, що відбуваються у ваших думках, почуттях і потребах. Соціальних, змінюються стосунки з іншими людьми. Духовних, пошук власних цінностей та сенсу життя. Біологічне дозрівання – це зміни, що відбуваються в дитячому організмі, що перетворюються на доросле. Ознаки: пришвидшення росту, інтенсивний розвиток всіх систем організму, в тому числі і репродуктивної системи. Середній термін біологічного дозрівання – 20 років. Психічне дозрівання завершується з досягненням інтелектуальної та емоційної зрілості. Ознаки: уміння налагоджувати та підтримувати стосунки, розв'язувати конфлікти, відповідати за свою поведінку, прийняття виважених рішень, правильно висловлювати свої почуття. Соціальне дозрівання – це здатність самостійно утримувати себе, створити і забезпечити сім'ю. Ознаки – уміння діяти у власних інтересах, налагоджувати та підтримувати стосунки, здатність розв'язувати конфлікти, уміння робити правильні висновки, відповідати за свої вчинки. Духовне дозрівання – це уміння відрізняти добро і зло, здатність створювати особисті цінності, розуміння важливих принципів та сенсу життя. Статеве дозрівання є складовою біологічного дозрівання. Воно починається із вироблення в організмі статевих гормонів. У статевому дозріванні дівчинки вирішальну роль відіграють гормони естроген і прогестерон, хлопця – тестостерон. Першою фізичною ознакою статевого дозрівання є швидкий ріст, який називають стрибком росту. Сроки і темпи статевого дозрівання. У середньому статеве дозрівання починається у дівчаток на 1-2 роки раніше, ніж хлопців. То дівчата у вашому віці, напевне, вищі й старші на вигляд. Але це тимчасово. Через 2-3 роки хлопці наздоженуть і переженуть їх.
Типи шкіри. Перегадаємо, які типи шкіри існують. Нормальний тип шкіри, суха шкіра, жирна шкіра, комбінована шкіра та чутлива шкіра. Які ж функції виконує шкіра? Захисна, терморегуляційна, видільна, рецепторна, дихальна, обмінна, самоочищення та синтетична функція. Які існують типи волосся? Нормальне, сухе, комбіноване та жирне типи волосся. Косметику. Косметику поділяють на 4 типи: гігієнічна косметика, лікарська косметика, декоративна та пластична косметика. Треба пам'ятати, що деякі косметичні засоби можуть зашкодити незрілій шкірі, і навіть найкращий макіяж не зможе зрівняти з ніжністю молодості. Пам'ятайте, кожний період життя людини гарний. Слідкуйте за собою, не спішіть спробувати все і одразу. Дякую за увагу, будьте здорові і красиві!